З початком повномасштабного вторгнення більшість українців передивилися своє ставлення до російської музики. За даними соціологічного опитування, яке було проведено по всій території України, окрім окупованих територій, більшість українців перестали споживати російський контент. Більше 40% не дивляться російські серіали і стільки ж не слухають російську музику. А яка сьогодні ситуація на факультеті журналістики, реклами та видавничої справи в ОНУ імені Мечникова? Дізнавалася наша редакція.
Скільки приблизно в тебе присутньо українських треках в улюблених?
У мене українських треків, напевно, 90% всього мого плейліста, а інше це іноземні, але не російські, тому що російських у мене 0%.
Приблизно 80% від усієї моєї музики, а російської 0%.
Дуже багато, я думаю, що більше 50-60%.
А російських?
Жодної, тому що кожне моє прослуховування виводить їх пісні в тренди, їх можуть послухати інші українці та надати їм якісь кошти за це.
Я думаю, що це десь 40% від усього мого плейлисту. От, але я б хотіла змінити цю ситуацію і щоб 50% було української музики, 50% зарубіжної. Російської нуль, на щастя, я повністю відмовилась від неї.
Як часто ти слухаєш музику?
Я слухаю музику доволі часто, тому що постійно я роблю якісь дії і дуже, як це сказати, сумно робити їх без музики. Тобто потрібно, щоб щось грало на фоні, і я постійно вмикаю якусь музику.
А музику я слухаю майже кожен день і взагалі, в принципі, не уявляю своє життя без неї.
Я слухаю музику приблизно кожен день, коли їду в університет або із нього.
Кожен день.
Чи споживаєш ти будь-який російськомовний контент сьогодні?
Я споживаю російськомовний контент від українців, які говорять російською, але російський контент я не споживаю від людей, які мешкають в Росії, тому що як тільки наш народ зрозуміє, що на культурному фронті також треба битися і не споживати контент твого ворога, то тоді в нас буде щастя. І ця війна більше не повториться, тому що на цьому фронті також треба воювати. І я також це так вважаю. І, звичайно, що не хочеться бути спонсором терористичних дій.
Ні, тому що я не хочу бути спонсором цієї війни.
Я намагаюся його не споживати, але у нас немає жодних плашок про те, що це російськомовний контент або ні. Тому деякі пісні, які можуть бути навіть від англомовних виконавців, насправді вони є російськими.
А ні, після 24 лютого я повністю відмовилась від російськомовного контенту і не хочу спонсорувати війну своїми переглядами і прослуховуваннями. Я вважаю, що наш український контент набагато кращий, ніж російський, тому немає нічого Важливого в тому, щоб продовжувати підтримувати агресора.
Який твій улюблений український гурт?
Мій улюблений український гурт — це Hate Speech, тому що вони з Одеси. Мені дуже приємно, що у нас є такі виконавці з нашого рідного міста.
Отже, сьогодні ми дізналися, чи слухають наші студенти російських виконавців і чи споживають взагалі російськомовний контент. А на цьому на сьогодні все. Пишіть у коментарі, чи слухаєте ви російських виконавців. Буде цікаво почитати і не забувайте, все буде Україна!